Ось такі томатики від Китано Ямамото. Я думаю, тут кілограмчиків так, пів кіла буде в одному. Подивіться, які. Це вже друга кість, це перша. Ось перша кість. Чотири такі красавчики, тут на 1,5 кілограма точно кість. Жовтий томатик Ямамото. До речі, розсада росла місяць без отоплення у березні місяці, так як у нас була окупація тут, і ми мусили кинути всю розсаду і тікати. І от коли ми через місяць приїхали, її ніхто місяць не поливав, ніхто в теплицях не топив. Звісно, з 1500 розсади, ну, різних сортів, саме Ямамото було 100 корінців, вижило 10 штучок. І ось вони, ми їх посадили, і вони вже починають нас радувати. Ось такі помідорчики. На другій стороні у мене росте наміб, сливка наміб. Теж непогано. Ось такі середньорослі це помідори. І ще в мене є в теплиці інкас. Хто знає, теж така сливка перцеподібна. Ось. Ось такі перцеподібні помідорчики. Ще поки не спіють, поздно були посаджені. Все садили заново, коли приїхали. Ось такі помідорчики, знов Ямамото цей. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, ззаді маленький шостий. Так. Висять такі красавчики. На вкус непогані. М'ягенькі, без серцевини. Ну, класні взагалі. Дуже крупні. І це перша кість, що буде далі на другій, третій. Такі Ямамото.